Доброго дня, малята! Я сьогодні підготувала для вас цікаві картинки. Розгляньмо їх разом. Хто це? Білочка, зайчик, лисичка та вовк. Молодці, малята! Як назвати одним словом? Вірно, тварини. Де живуть ці тварини? Так, у лісі. Які це тварини? Дикі. Чуєте, хтось ворушиться під кущем? Хто це? Відгадайте загадку. Я вухатий, ваш дружок, в мене білий кожушок, куций хвостик, довгі вуха. Я усіх усіх боюся. Так, дітки, це зайчик сховався під кущем. Який зайчик? Маленький, біленький, пухнастий, вухатий, швидкий. Що він уміє робити? Стрибати, так, бігати, ховатися, гризти.
Дітки, сьогодні з вами ми зліпимо білого зимового зайчика, і для цього нам знадобиться один великий шматочок пластиліну, три поменше шматочки і один зовсім маленький. Та спочатку підготуємо наші рученята. Дві лисички, дві сестрички в ковзанах пішли до річки. Там катаються звірята і зайчата, і вовчата. Дві лисички, дві сестрички в ковзанах пішли до річки. Там катаються звірята і зайчата, і вовчата. Беремо найбільший шматочок пластиліну і скачуємо його в кульку. Качаємо таку кульку і трохи вперед-назад. Ось такий трохи видовжений шматочок. Це буде в нас тулуб. Наступний беремо шматочок, теж качаємо кульку.
Чаємо кульку і загострюємо з одного краю пальчиком, притискаючи. Це у нас голова. Це в нас будуть вушка. Кульку і вперед-назад, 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 вперед-назад. А перше вушко і друге вушко. Ще трохи. Ось. Притискаємо пальчиками, між пальчиками, робимо їх плоскими. І цей останній маленький, це буде наш хвостик. Просто скручуємо невеличку кульку. Тепер збираємо. Беремо голову, носик і приєднуємо вушка. Ось. Приєднуємо до голови, примазуючи, приєднуємо вушка. Тепер готову голову приєднуємо до тулуба. Так. Ось. А тепер маленький куций хвостик приєднуємо позаду. Тепер беремо стеку і робимо оченятка. Тут ямочку, і тут ямочку, і носик. Ось таке зайченятко, маленьке, біленьке, гарненьке, подивіться, у нас з вами вийшло. Сидить і гріє лапочки під своєю пухнастою шубкою. Ось таке.